А хотілося б поговорити також і про те, про що ти вже згадував, так, питання єдності, в тому числі і внутрішньополітичної, бо це так само потім екстраполюється або на єдність і допомогу від західних союзників, або ж ні. І, звичайно, що традиційно перші ефіри Нового року ми присвячуємо новорічному зверненню президента, обговорюємо його. Тут, що можна сказати, так це те, що воно було безпрецедентно довгим, 20 хвилин. Була спроба зробити його дійсно об'єднуючим для нації. Ну, яким вийшло, скажімо так, я як телевізійник там не буду висловлюватися, але от що стосується, наприклад, інших програм, які в тому числі йшли і в єдиному марафоні, зокрема 95-го кварталу, з якого і сам президент вийшов, ось це спричинило скандал, і про це би я хотіла поговорити більш детально. В 95-му кварталі був уривок, який стосувався окупованого Скадовська. Не хочу цитувати, якщо хочеш, можеш процитувати, але я просто не хочу.
Ну, там погрались просто українською мовою дівчинка, яка нібито з цього міста, мала б використати от в цих жартах слово «зі», ну тоді б він не мав би змісту цей жарт, що вона «зі Скадовська», тому що українською мовою так правильно буде звучати «зі Скадовська».
Ну так.
Але, скажімо так, вона говорила з суржиком. Багато хто, можливо, з вас бачив цей номер. Але
І замість «зі» сказала «сі».
ну, ви собі вже там складете докупи, якщо хочете, ми в ефірі не будемо цього робити, але є очільник цього міста.
Далі.
Ми розуміємо, яка ситуація в цьому місті, і що місто перебуває в окупації. Мер Скадовська Олександр Яковлєв відреагував на цей номер, який показували в новорічному випуску. Значить, ми вже розповідали його контент і зміст. Мер і очільник цього міста Олександр Яковлєв заявляє, жителям окупованого міста потрібна підтримка, а не насмішки. Він запустив флешмоб, називається він «Скадовськ говорить українською». Є фрагмент цього звернення. Давайте послухаємо.
Вітаю, друзі! У непрості часи нині ми живемо. І дійсно 100 разів був правий Петлюра, коли говорив, що нам не так страшні московські воші, як наші українські гниди. Напевно, жарти про сіськи зі Скадовська комусь видаються дуже дотепними. Але залишимо це на совісті режисерів. Сподіваюся, що у них вистачить сили вибачитися перед українцями. Сьогодні Скадовськ знаходиться в окупації. І дійсно, чого він потребує, це не насмішок, а підтримки. І тому я запускаю флешмоб «Скадовськ говорить українською». І прошу скадовчан підтримати його і зачитати щось українською.
Хороший, насправді, флешмоб, варто долучитися і підтримати. Але питання навіть не в цьому. Питання в тому, що зараз потрібно дуже обережно та особливо тим, хто у владі, говорити певні посили, певні меседжі, які можуть бути тригерними для українців. Дуже багато болю, дуже багато втрат. І говорити ті речі, які дуже сильно ранять, ну точно не під час війни потрібно. Ось таке, це недогляд, це бездумство, чи що це було?
Це звичка. Квартал завжди відзначався, так би мовити, жартами. Я це не вважаю жартами, але вони славилися образами українського регулярною шароварщиною, зневагою. Я нагадаю фразу про сеньор Голодомор на адресу Ющенка. Я нагадаю жарти в Юрмалі про те, що української культури вистачить на 4 дні всього. Я нагадаю, як навколішки стояв Зеленський на сцені в Москві і звертався до камери: «Владимир Владимирович, заберите нас отсюда». Ну, це, що називається, записи не горять. Я також нагадаю про ебонітові палички і про майданівців, про те, як ЗСУ квартал порівнював, здається, з отарою баранів, а підводний човен Запоріжжя з ігуаною, яка пускала газу у ванній. А це не гумор. От в гуморі дуже важливою рисою має бути влучність і відчуття міри і такту. Внутрішнє відчуття, що ти можеш сказати і на яку аудиторію. Бо якщо це клубний стендап для закритої аудиторії, аудиторії, яка вже ввечері могла прийняти на душу, і там можна фрівольності, там можна з матюками, але це закритий стендап. Люди заплатили гроші, щоб прийти послухати саме такий гумор. Це свій формат. Якщо це телевізійний гумор, якщо це стендап, адаптований під широку аудиторію, він має відчувати, що ця аудиторія може бути різна. Це раз. І по-друге, те, що ніколи не відчував квартал, не можна сміятися з... Можна використовувати суржик, але не до тієї міри, коли це буде когось ображати.
Це органічно виходить у тих людей, які, використовуючи національні особливості чи регіональні особливості, там гуцульські, закарпатські, подніпрянські, там поліські, галичанські, найкраще це роблять ті, хто самі є гуцулами, закарпатцями, там, поліщука, бо вони так іронізують над собою. Коли я іронізую над собою, я себе точно не ображу. Я використаю якісь фішечки моєї землі, і це сподобається тим людям, які знайомі з цими фішечками і познайомять з цими фішками інших людей. Оце є почуття міри і такту. Кварталівці не знають цих фішечок, вони ржуть з українського. Все, це не є гумор. Але для них це звичка. Вони всю свою кар'єру робили саме так і не інакше. І я припускаю, що ця історія зі Скадовськом, вона вийшла автоматично. Вони не розуміють, а що такого? І, відповідно, їхня редактура не пропустила це. Тут питання в іншому.
Не відфільтрувала, вочевидь.
Ну, мається на увазі, да, вона не зрозуміла, що на цьому треба зупинитися і переписати, і не пустити це в ефір.
Ну, в будь-якому проєкті є редактура. Та.
Питання в іншому. Попри все, критичне ставлення, ми все ж таки травматична нація, і от я хочу дочекатися, коли детектор медіа нам покаже цифри, скільки людей, незважаючи ні на що, дивилися «Квартал» тієї ночі, новорічної. І я підозрюю, що це буде дуже багато людей, яких ніщо не збентежило, вони сміялись з цього. І ця проблема є набагато більшою, ніж те, що «Квартал» не має відчуття такту, більшою для нації.
Для всіх.
А з іншого боку, я коротеньку ремарку просто скажу, що стало відомо, що в новорічну ніч українці на платформі Netflix найбільше дивилися «Довбуш» Олеся Саніна. Тобто це те, що було свідомим вибором, не по телевізору, те, що люди включали і самі дивилися, і це був саме «Довбуш».
А це інша сторона українського суспільства. Оце якраз про не єдину єдність. Коли одним байдуже, що там крякає з телевізора, і можна похіхікати над низькопробними жартами, і воно не збентежить, а інші будуть принципово вимикати телевізор і дивитися там чи YouTube, чи Netflix, дивитися те, що подобається саме їм. Що робити з «Кварталом»? Та нічого. Ну, вони такі, які є, вони іншими не будуть, вони не вміють. Дуже шкода, що президент, який виріс з цього, і який також жартував, я його цитував, деякі речі він говорив своїм ротом, а першого числа, в день жалоби, в Києві, Зеленський мав би вийти і в своєму публічному зверненні вибачитись за «Квартал». Це був би вчинок справжнього чоловіка і вчинок відповідального лідера. Більше того, вчинок людини, яка знає всю квартальську кухню, як це все народжувалося. Він би мав сказати: вибачте, і такого більше не повториться. І це було б гідно. Але цього не сталося.
Але що робити з тими українцями, які продовжують купувати квитки і своєю копійкою підтримувати такі жарти? Дивитися це по телевізору. Ці люди живуть поруч із нами, їздять з нами в одному метро. І у мене на це запитання немає відповіді. І ось я цього лякаюсь і боюся ну, більш всього. Це значить, що ось це парадокс. Вони зараз дивляться на цей жарт, а через 10 хвилин вони тим же ротом будуть казати «Слава Україні, героям слава». І це в одній голові буде поміщатися.
Продовжуємо, Віталій, нашу розмову. У нас включено.